Це школа у селі Корчин, що в Шептицькому районі. Тут навчається майже 200 дітей. І поки вони на канікулах, навчальний заклад приводять до ладу. Зараз облаштовують головний вхід. Сходи вже демонтували, а поруч готуються встановлювати нові. Усе це за підтримки компанії Контінентал Фармерз Груп. Вона орендує у мешканців села приблизно 1000 гектарів землі. В обмін компанія активно сприяє благоустрою сільської території. І головний вхід школи – це лише один з проєктів, які реалізують.
Харчоблок ми робили по проекту ремонт, так само, дякуючи благодійному фонду. Куплений пароконвектомат, куплені плити, столи, стілажі, мойки, витяжка зроблена. Так само зроблено у нас санвузли, бо які в нас були дуже в жахливому стані. Ну, можете зрозуміти, що це таке за радянських часів, оця плитка, оце все, в якому воно було стані, а зараз, як то кажуть, приємно зайти і приємно дітям тут бути, і харчуватися, і вчитися так само.
А оскільки здобувати нові знання можна не лише за партою, компанія «Контінентал» дбає й про розвиток місцевої бібліотеки. Це місце, куди приходять не лише почитати, а й провести дозвілля та взяти участь у тематичних заходах.
В нас є більше 600 читачів, в нас є гуртки для дітей, є бібліохаб цифрової грамотності, відбуваються зустрічі з поетами. Ось ми активно проводимо такі екскурсії, скажімо так, для діток.
Для найменших відвідувачів бібліотеки закупили ігри та розвиваючі книги. Поруч зі школою місцева амбулаторія. Сюди мешканці села звертаються за первинною медичною допомогою, здебільшого через підвищений тиск та серцево-судинні захворювання.
Маніпуляційні зробили ремонт, кардіограф закупили, сушильну шафу закупили, де стерилізуємо шпателі, перев'язочний матеріал, ну все, що треба для амбулаторії.
Аби зрозуміти, що саме потрібно мешканцям, представники компанії регулярно проводять збори з громадою. Люди самі озвучують проблеми та потреби і вже спільно вирішують, які проєкти втілювати першочергово.
На минулих 2 тижнях, минулому 2 тижні ми провели тут збори із нашими пайовиками в селі Корчин і в тих двох також селах. Повинен сказати, що обговорили якраз роботу нашої компанії, ознайомили, значить, і крім того, прийняли рішення, як використати благодійні кошти цього року на які проекти.
Одне з прохань мешканців – облаштувати автобусну зупинку, адже через село пролягає траса. Результат чекали недовго. У жителів вже є комфортне місце, де вони чекають громадський транспорт. Дмитро Мороз каже, минулого року на потреби села витратили 150 тисяч гривень. Цього планують не менше.